Усім привіт! Ви на каналі «Що в коробці?». Ми знову розпаковуємо 10 посилок з Укрпошти ось отут. А сьогодні от відібрані посилки з мішка, і ми їх розпакуємо разом прямо на камеру і подивимося, що всередині. Тож будемо надіятися, що там буде щось цікаве. І відразу поставте лайк, підпишіться, якщо не підписані, щоб не пропускати нові випуски, бо є ціла рубрика коротких відео, які вам, скоріше за все, не показують, але там класні розпаковки. Ну і коментуйте по ходу відео, що вам сподобалося, що ні. Тож давайте почнемо. Так, ну ось вони. Почнемо з якоїсь верхньої коробочки і будемо дивитися. Так. Так. Ага, щось тут таке. Так, ого! PlayStation 4 The Last of Us. Це уже четвертий диск. В домашній розпаковці буквально декілька днів тому ми розпакували, і це була перша посилка з усього мішка, три диски до PlayStation. Ну, там щось Hogwarts Legacy і щось іще. God of War і щось іще. Ну, в общем, диски по 1200 гривень десь приблизно. У мене PlayStation нема, але диски вже є. Ця ще й польською мовою. The Last of Us Part 2. Ну, да, польською мовою. Вже навіть непогана посилка і, ну, така. Гроші коштує. Давайте дивитись далі. Так. Так. Тут якийсь одяг. Так, щось таке. З бірочкою. Що це таке? Футболка. Да, Nike Running Division. Якась футболка Nike, розмір S. Ну, така, видно, бігова. Багато в ній такого. Дирочок, дихаюча. Бла-бла-бла. Що у нас тут? Ціна вказана десь. Написано, що men's, чоловіча. Ціни нема. Але прикольно. Ну така, як бачите. Єдине, що маленький розмір.
Гарно, гарно. І що головне, що нова. Подивимося, скільки вона в них на сайті коштує. А зараз дивимося далі. Так. Ось тут. Тут якась, ну, пляшечка. Можливо, щось для автомобіля. Бо вже бачили, попадалось. Так. Тут вже нам знайома штука для поліровки поверхонь автомобілів, пластику і так далі. Чудова річ, хоч і недорога, але досить практична. Тож іще одна буде. Так, ну, давайте ось цю коробочку розпакуємо. А, мама, ну тут щось ще. Такс. Такс, такс, такс. Ну, оце. Так, що це таке? Що це таке? Значить, тут є два переходничка. Ага, тут є якась штука. Зараз глянемо, що це. Може, це навушники, а може і ні. Ні, це якісь парфуми. Або не парфуми. Шангрі-Ла. Ого, запаковані. Зовсім запаковані. Не будемо тоді відкривати, поки не погуглимо, що це таке. Так, і щось іще ось таке в коробочці. Ароматерапія, дифузор. Угу. Угу. Може, це все для ароматерапії якоїсь? Ого, ага, вот воно що. Це така штука, значить, якась, бачите, штука. Ось сюди вставляється, воно прям по розміру оцей аромат. Включаєш його, певно, в розетку, і воно пшикає. Пшикає. Ну, типу, може, в туалет десь там підключати. Ось тут липучка є до нього. Да. Практична і цікава річ. Може, ще можна як-то буде виставити там на якийсь період, або воно саме на якийсь період. Ну, це прям цікаво. Цікаво.
Весь комплект тобі такий. Десь її можна підключити, вона буде там розпиляти аромат. Аби ще аромат був цікавий, бо я його не встиг понюхати. Та й трохи ніс закладений. Тож, таке. Давайте дивитись далі. Так, розпакуємо цю посилку. Значить, запакована вона в якийсь пакет. А пакет запакований ще під клейонку. Тому розпаковується легко. Але, скоріш за все, тут одяг. Ще й не новий. Так, тут кофта. Ще й дитяча. Ну така, підліткова. З черепом. One Fir, щось, не знаю, що тут написано. No fair. Написано. Ну, не дуже вона нова, але досить в хорошій якості. Отаке от. В кишеньках знайшов магнітики. Ха! А в другій кишенці що знайду? Туалетний папір. Отаке от цікаве. Так, ну, йдемо далі. Отака от штука. Lang Lover. Study Enjoy. Не знаю, що це значить. Може, це якась книжка. Ну, скоріш за все, якась книжка. Виглядає книжка і гнеться як книжка. А може, і блокнот. Так, ого. Щось. Запаковане прям по-праздничному. Красиво. Так, що це? У нас є подарунок для тебе. Па-па-па, якась реклама. Місяць. Вивчай по слову щодня, дивись свої результати. Це що? Це якісь зошити. Граматика англійської мови. Якісь зошити. Значить, ось я розпаковую на камеру, але не розпаковується. Розріжу. Так. Значить, якісь наклейки. Smart Book Senior. Smart Book Junior. І Tense марафон граматичних часів. Ага, да, англійську мову вивчати. Визначити артикль. Who ми використовуємо для подвійних людей. Ну, якісь прикольні книжки. Треба погуглити, скільки Lang Lover. Скільки вони коштують, але от англійська Знати англійську дуже корисно. А це вже, ну, якийсь там по англійській мові прям цілий марафон пішов. Ми вже витаскували цілий набір книжок з 1 по 11 клас, підручників англійські для там Кембриджського університету, ще якісь книжки для англійського, прям багато англійської. Можливо, тут якийсь конверт всередині, а може і ні. Ну, через оцю дирочку, де вони вирізали, тут можна побачити якийсь рисунок. І, можливо, це як схема для вишивання. А можливо, і ні. Так, тут навіть видно ціну 200 гривень. Так. Скарбниця натхнення. Знайди своє натхнення у вишиванні. Набір для вишивання хрестиком. От ззаді цілий набір, а тут попереду. Ну, навряд чи тут видно щось, але тут якась хата намальована. Уютний домик. І ще один набір для вишивки хрестиком з нанесеним малюнком. От така от якась, ну, штука. Картина, щоб вишивати. 30 на 40 і 10 на 16 сантиметрів. Це 200 гривень коштує, ну це, напевно, гривень 400 коштує, бо воно більше в два рази. Ну, прикольні. Це тільки що вони недорогі, а такі типові, але тим не менше все одно цікаво. Йдемо далі. Так, ось це. Великий пакет, і видно, що в пакеті, ну, теж одяг. Але давайте глянемо, який саме. Не думаю, що ця посилка була за кордоном, я думаю, що це відправили по Україні, але хоча б запакували в великий фірмовий пакет. Що вже не може не радувати. Так, витягуємо. При вас витягуємо. Тоже кофта якась. Тиш, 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 тиш. Ну, о, тут ще щось намальовано. Якась киця. Ну, якась, певно, киця з якогось мультика. І така довга. І з коротким рукавом. Ну, це якийсь такий жіночий светр, плаття, туніка. Щось таке, зимове, щоправда. Ну, good. Гарна кицька. Ідемо далі. Так, ну, дійшли ми до великої коробки. Велика, гарна коробень. І щось важка. І ще й була за кордоном. Не буду читати, що там, бо тут можна прочитати, щоб було цікавіше. Але отака от коробень з-за кордону.
Розпакував. Фу, що це таке? Fire Set. Fire Set Your Sweet Story from Marshmallow. Може, там маршмеллоу? Може, тут гірлянда. Я не знаю. Глянемо разом. Вау! Оце наборище. Короче. Ну, в общем, класний набір. Дивіться, є палички. Це, скоріш за все, горілка така газова. Я зрозумів, чого воно повернулося. Ну, дивіться, оце отаке. <clears throat> Нельзя пересилати за кордон, тому що це вогне, ну, типу, штука, яка загорається. Легко горюча суміш якась. Може, там на сухому спирті або на чомусь іще, не знаю. Але, ну, тим не менше. Воно все одно горить. Навіть якщо там просто дрова. І <laughs> набір маршмеллоу. Ну, типу, ого. Ну, це да, це такі зефірочки. Це, правда, вже явно не нові. Але запаковані непогано. Я подивлюся у них на сайті, що це все. Сірнички, головне, сірнички. Що це вся красота стоїть. І реально їхала з Києва за кордон. А от в чому зараз суть. І потім повернулася. Але, ну, сам набір, коробка дуже класна. Дорогуща, ну, типу, вся красивенна така. На Новий рік собі купив, десь там сів, ну, не на балконі, десь сів там на вулиці. І сидиш собі жариш маршмеллоу, хороший такий набір. Як подарунок він офігенний, і сам по собі, ну, типу, класний. Їжу пересилати теж не можна. Горючі штуки пересилати теж не можна. В Україні така шняга класна була. Єдине, що не пам'ятаю, скільки за неї вказали в ціні. А ну ми зараз глянемо на коробці. Вказали в ціні вартість 800 гривень. 800 гривень. Єдине, що за 800 гривень в Україні б це навряд чи би хто часто купував. Мені дуже це сподобалась посилка. Такий передноворічний вайб. І дивимося останнє, що там у нас. Не, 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 теж вроді return, що була за кордоном. Тільки не бачу, з якої країни. Па-па-па. Просто було б цікаво знати, з якої країни. Вона оцінена в 900 гривень. Ну, я вже кажу, що оцінка це дуже умовна штука, бо оцінювати за кордон завжди оцінюють менше, щоб платити менше податків.
І за пересилання виходить менше, якщо ти оцінюєш посилку зі страхуванням, наприклад. Так. В цьому пакеті у нас червона коробка. Дуже пом'ята, на ній хтось полежав. Lighter and Swim. Made in Ukraine. Що це таке? Зараз будемо бачити. Ух ти, блін. Ця запакована серйозніше, ніж попередня. Так. У, білизна, да? Я думаю, що це, ну, білизна. Така жіноча якась. Сексі. Ну, да. А трусики. Що це з нього падає? Господі. І це, певно, нічна сорочка в якусь блістяшку. Lighter and Swim. Да, це нічна сорочка в блістяшку. Ой, навіть не, ну, така довга, гарна. Але вона вся прям сипеться оцією блістяшечкою. Ні, ну, на дотик вона так собі, звісно. Але на вигляд, я думаю, що дуже непогано. Ну, тому що, ну, така вечірня, нічна. Ох, насипало капець. Ну, не знаю, навіщо так робити. Типу, якщо в цьому лягти в ліжко, все ліжко буде в золотому блиску. А якщо не лягати, то все тіло. Ну, от. Да, це щось дорого-багато. Модньо по-французьки. Але задумка з цією блістінкою трохи провалилась. От всі руки блистять так. Ай, капець. Ну, дякую, що були зі мною. Тепер коментуйте, що вам де сподобалося. Я відповім на всі питання. Люблю спілкуватися. Ставте лайк, я вже нагадував, а підписуйтесь і чекайте нового випуску. Па-па!